Це любов чи маніпуляція? Топ три ознак, як перевірити. Він каже тобі, що любить тебе, але ти дуже часто відчуваєш себе розбитою. Перша ознака. Він змушує відчувати тебе почуття провини за його емоції. Просто занадто чутлива, ти перебільшуєш або робиш з мухи слона. Це ті фрази, які ти чуєш в свій адрес. Замість того, щоб почути тебе, він перекладає свою відповідальність на твої плечі. Друга ознака. Він іде тоді, коли він хоче, і повертається тоді, коли йому зручно. Він може зникати на декілька днів, а потім повертатися, наче нічого й не відбулося. І це гра холодно-гаряче. Така маніпуляція, щоб тримати тебе в напрузі. Третя ознака. Ти відчуваєш себе винною навіть тоді, коли ти знаєш, що ти права. Але в конфліктах ти починаєш вибачатися. І тоді це не про любов, це про маніпуляцію. І тебе намагаються прив'язати до себе, щоб ти нікуди не ділася і була дуже зручною. І з цим потрібно працювати.